Тиждень у Прилуках завершився потужним заходом для освітян та представництва органів місцевого самоврядування. Ліцей номер один перетворився на дискусійну платформу для учасників від громад Прилуччини і Ніжинщини. Співорганізаторами стали Чернігівський регіональний центр підвищення кваліфікації, регіональне відділення Асоціації міст України, а також Прилуцька міська рада. До присутніх з вітальним словом зверталася міський голова Ольга Попенко. Серед поважних спікерів експерт з питань освіти Михайло Гончар. Говорила на тему «Освітній менеджмент в органах місцевого самоврядування».
Сьогодні Прилуцька міська рада разом із Асоціацією міст України на базі першого ліцею проводить захід обласного рівня. Сьогодні ми приймаємо представників більше двадцяти громад. Семінар присвячений змінам у освітньому законодавстві.
Навчання призначене для громад Ніжинського і Прилуцького районів з питань менеджменту освіти. Ну і переважно учасники, які беруть участь, це начальники відділу освіти територіальних громад, ну, є також профільні заступники.
Запрошений експерт Михайло Гончар надав роз'яснення по всім змінам, які є сучасні, а також відповіді на всі питання, які були у присутніх.
Михайло Гончар брав участь у розробці освітніх законопроєктів, котрі вже почали діяти чи на етапі запровадження. Тож, перш за все, намагався пояснити освітянам, про що ці нормативно-правові акти.
Асоціація міст системно здійснює просвітницьку роботу серед органів місцевого самоврядування, зокрема і в питаннях освіти, тому що ми представницький орган органів місцевого самоврядування і, відповідно, зацікавлені в тому, щоб територіальні громади мали об'єктивну і своєчасну інформацію щодо нововведень або майбутніх нововведень, і е, давали е, пропозиції щодо можливих необхідних змін, тому що їм безпосередньо працювати з нормативно-правовою базою. Важливо, щоб ця е, робота була максимально ефективною в інтересах наших мешканців територіальних громад.
Разом із представниками Чернігівської регіональної асоціації міст України ми обговорили закони про освіту, новий закон про дошкільну освіту, плюси та мінуси, ймовірні ризики, і також як освіті працювати і на що в першу чергу звертати увагу при виконанні нових законів. Згідно нового закону про дошкільну освіту, там дуже багато змін. Ну, наприклад, директори вже не будуть по контракту призначатися, там їм продовжувати контракт будуть і надалі, а вже йтимуть на конкурс. Також збільшена кількість днів відпустки, також зменшення години для працівників дошкільної освіти, і в свою чергу це знову-таки вносить зміни в усе, в наші плани, в усю структуру освіти.
Навчання було дуже цікавим, дуже змістовним, повчальним. Ще раз повторити закон про дошкільну освіту, почути більш тлумачення інших різних понять. Це дало краще, можна сказати, повторити і набути нові знання, можливо, щось пропустив, коли вивчав сам самостійно даний документ.
Багато запитань зібрало обговорення реформи профільної освіти. З восьми тисяч навчальних закладів дві трансформують у ліцеї. Під час запровадження цієї інновації важливо зважати, чи отримують якісні освітні послуги всі українці, резюмує Михайло Гончар.
Ми сьогодні обговорювали дуже нагальне питання впровадження профільної освіти. Нещодавно був зареєстрований законопроект про профільну освіту, який міняє правила гри, тобто правила формування мережі закладів профільної освіти, цих ліцеїв. І, відповідно, для нас дуже важливо, як для Асоціації міст, зрозуміти, як бачать наші територіальні громади, а вони у нас різні, сільські, селищні, міські, як вони бачать модель профільної школи саме для себе в своїй специфіці свого регіону або, скажімо, району. Звичайно, є і прихильники такої, такої моделі, є і ті, хто все ж таки вважає, що потрібно поки що залишити все так є, поки триває повномасштабне вторгнення, і реформувати вже після перемоги. Але ми маємо на сьогоднішній момент законодав-, законопроект, і потребується, нам потрібно розуміння, як віднестись до цього законопроекту.
Говорили не лише про освітній менеджмент в органах місцевого самоврядування. Активна проєктна діяльність та співпраця з міжнародними донорами – це можливість покращити умови в школах та дитсадках. Як таку роботу організовують у Прилуках, ділилися з учасниками семінару директорки двох навчальних закладів.
Сьогодні буде показана презентація ліцеїв номер один і гімназії номер десять. Директори Олена Геннадівна Рогальова та Юлія Петрівна Зімбалевська покажуть досвід роботи, а саме участь у проєктах, і нам є чим пишатись і є що показати.
Це була пропозиція Прилуцької міської ради, і, в принципі, зрозуміло, що саме така була пропозиція. Вочевидь, у Прилуках є, мабуть, ну, дещо більше можливості, ніж у багатьох, багатьох інших громадах. От, але, тим не менше, варто подивитися на ті готові рішення, які є. Ну, по собі знаю, відвідуючи, ну, не лише в Україні, але і в різних інших країнах, в тому числі заклади освіти.
Наразі Прилуцькою гімназією номер десять реалізовано чотирнадцять міжнародних проєктів та програм, які охоплюють Як матеріально-технічну базу, так і якість освітнього процесу, і мотивація і стимуляція педагогічних працівників до роботи. Тому що ви сьогодні почули, що є такі проекти, які є мотивацією людей, вчителів до роботи. І кожен проект, повірте, це виношена ідея, викладена так, аби надавати якісні освітні послуги. Тому що потреба сьогодення, ми бачимо, є надзвичайно високою, а ми маємо відповідати всьому чинному законодавству, яке на сьогодні існує, і тримати такий імідж гімназії, аби бути успішним закладом і щоб в цей заклад йшов здобувач освіти, здобувати якісні освітні послуги.
Потрібно сказати, що Прилуки – це один із лідерів освіти Чернігівщини, і, відповідно, вони мають дуже гарний досвід і впровадження інновацій в середній, дошкільній освіти. Тому дуже важливо, що представники інших громад сьогодні в Прилуках і мають можливість познайомитися з цим досвідом. А ми зі своєї сторони будемо намагатися популяризовувати і досвід Прилук, і інших громад через роботу наших секцій, нашої секції з питань освіти Асоціації міст України, яку ми проводимо двічі на рік в різних громадах України, щоб наші освітяни, як правило, це начальники відділів освіти, бачили найкращий, найсучасний досвід, який можна використати і в своїй громаді, в залежності від інтересів.